Якщо мрієте про кар'єру у фінансах і хочете знання, що працюють, приєднуйтесь до програми «Корпоративні фінанси». Зробіть крок до успішного майбутнього. Готові стати лідером у світі фінансів? Магістерська програма «Корпоративні фінанси» економічного факультету КНУ імені Тараса Шевченка – це ваш шлях до кар'єри у фінансовій індустрії.
Наша програма за заочною формою навчання готує висококваліфікованих фахівців, здатних конкурувати на глобальному ринку. Ми зосереджуємося на сучасній теорії та практиці функціонування бізнесу і фінансових ринків, а також відкриваємо можливості для поглиблення знань у суміжних сферах фінансів. Це дає нашим випускникам широкий вибір для реалізації професійних амбіцій.
Особливість програми – статус University Affiliation Program від CFA Institute, США, світового лідера у фінансовій аналітиці. Понад 70% нашого навчального плану відповідає стандартам CFA, що наближає вас до отримання престижного сертифікату Chartered Financial Analyst, одного з найвизнаних у світі.
Що ви отримаєте? Гранти від CFA Institute для проходження іспитів CFA рівні з 1 по 3 або сертифікату CIPM. Можливість брати участь у міжнародних конкурсах, таких як CFA Institute Research Challenge та Ethics Challenge. Курси англійською мовою та безкоштовне онлайн-навчання за програмами CFA Institute з можливістю перезарахування кредитів. Навчання від викладачів із міжнародними сертифікатами CFA та ACCA. Практичний досвід завдяки виробничій практиці, 6 кредитів ЕЦТС.
Наші випускники будують кар'єру в провідних українських і міжнародних фінансових компаніях, інвестиційних фондах, рейтингових агентствах, консалтингових групах і корпораціях. Ви зможете працювати фінансовим управляючим, інвестиційним менеджером, аналітиком, спеціалістом із корпоративного управління чи фінансової звітності.